У Коломиї створили військово-патріотичне об'єднання «Коломия-центр». Головна мета організації – виховувати національний дух. Наразі в списках новоствореного об'єднання майже 200 осіб. Це чоловіки від 18 років.
«Коломия-центр» – новостворена організація. Нещодавно вже пройшла усі складні процедури реєстрації. І тепер це єдине в місті військово-патріотичне об'єднання. Її члени мають спільну мету – навчатися і навчати, бути патріотами і захисниками нашого краю.
Туди увійшли небайдужі коломияни, патріоти Коломиї, які в першу чергу готові і тренуються, і готуються для того, щоб забезпечити порядок, допомогти забезпечити правопорядок в місті Коломиї, Коломийському районі і в випадку якоїсь військової загрози безпосередньо вторгнення на територію України, допомогти Збройним силам і в першу чергу стати на захист Коломиї в перші часи, скажімо так, військового вторгнення.
Стати членом організації може кожен чоловік віком від 18 років, оскільки вона військового спрямування. Тут дотримуються певних норм, законів, існує субординація. Чоловіки вже тренуються, проводяться бойові стрільби і тактико-технічні навчання. Роман Кутя – гуморист по життю, але до теперішньої ситуації в Україні ставиться досить серйозно. Вирішив неодмінно стати членом військово-патріотичного об'єднання, навчитися самому того, що не знає, і по можливості допомогти іншим.
Я відчув, що як буде військова дія, от буде війна, от так просто <laughs> скажемо, як є, що я буду робити? От насправді, більша половина людей навіть не знає, яку сторону автомата тримати, до себе дулом чи від себе дулом. І в цей момент просто приходить така думка, що ти безпорадний. От в якийсь момент ти просто безпорадний, що якщо до тебе прийдуть завойовники чи погані люди там, і ти не зможеш дати відпору. Будуть проходити навчання, будуть люди, які пройшли вже якісь гарячі точки, люди, які мають досвід, будуть навчати нас, простих, молодих, хоча б, як, грубо кажуть, як воєнні, перших 15 хвилин не померти під час бойових дій.
«Коломия-центр» – це об'єднання однодумців, каже його керівник. Усі члени адекватні, розумні, з військовим досвідом чи без нього. Основне, усі бажають бути справжніми патріотами і захисниками України, зокрема нашого рідного міста. Також «Коломия-центр» співпрацює з координаційним штабом швидкого реагування, який створений у Івано-Франківській області.
У нас було 10 засновників. Створилося вона на підставі того, що твориться у нас в Україні небайдужими людьми. І для того, щоб це якось урегулювати хоча б на місці у нас, то ми взяли, зібралися, вирішили, постановили, і от ми є.
Основне, чим нині займаються хлопці, це збирають необхідні речі для військових та самостійно везуть їх в гарячі точки. Просять долучатися до цієї справи мешканців нашого краю, підприємців, меценатів. Мова йде в основному не про гроші. Важливо – засоби особистої гігієни, шкарпетки, матраси, продукти харчування. Також в об'єднанні «Коломия-центр» навчатимуть патріотизму і підніматимуть національний дух наших чоловіків.